Бо я сама, якщо чесно, ну до кінця розумію, я можу оцінити людей, і мені може подобатись якась людина, ну саме за людськими якостями, але при цьому ж мене жінки не приваблюють сексуально, тобто я не можу це зрозуміти.
Угу.
От ти з точки зору психології, як це пояснити, коли людина не оця бісексуальність, коли ти не прив'язуєшся до гендера і тебе все приваблює?
Да, ну є така штука, як пансексуальність, тобто ти можеш сприймати всіх людей в рівному ступені сексуальними об'єктами для себе.
Тобто це вроджене сприйняття твоє якесь?
Так, це природою закладена штука. Тобто це певна особливість того, як сформована людина, її психіка, її лібідо, її сексуальна орієнтація. Що от.
Блін, це так класно, я насправді зараз думаю, боже, як би це було спектр, який в мене був би емоцій, якщо б в мене був оцей момент, що я можу відчувати це і до жінок, і до чоловіків однаково.
Угу.
Але як при цьому і розділяти, тобто я зараз розумію, що, наприклад, не до всіх чоловіків в мене може бути сексуальний потяг.
Так.
Але в суспільстві також є така, що там чоловіки, жінки не можуть дружити, хтось когось хоче завжди, ну чи щось таке.
Ну так.
І тут ти думаєш, а якщо в тебе може бути потяг до всіх, як розрізняти?